Не вимушуйте мене підносити до Дуже
Ви голос не піднімайте, а, ладно. Ладно, голос не піднімайте до мене, добре? Документи свої пред'явіть, будь ласка. Документи свої пред'явіть, будь ласка.
службовому автомобілю.
Я чому маєте до вас до службового автомобіля?
До службовому автомобілю ви
Будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Ви хочете зі мною посваритися?
Що тут свариться, хлопці? Яке свариться?
Уважаємо. Ви повинні запитати, чи можна мене знімати на початку.
Документи пред'явіть. Ви є службова особа при виконанні своїх обов'язків.
На початку. На початку. Читайте постанову далі.
Я не читаю постанови, хлопці.
Ну, я
Я знімаю, що я себе знімаю, хлопці.
вам пояснюю, що ви можете пред'явити посвідчення водія, з ким я розмовляю.
Я ні, причину зупинки тоді вам.
З ким я розмовляю для початку?
Яка різниця з ким? З громадянином України.
Я прийшов,
Покажіть своє посвідчення.
представився вам.
Покажіть своє посвідчення, будь ласка.
Я прийшов, вам представився. Хто я і що я, уважаю.
Посвідчення покажіть. Ні, ви посвідчення покажіть.
Можете ознайомитися з порушенням
Ви мені посвідчення покажіть.
реєстратора покажу, що є порушення правил обгону, маневру та зустрічного роз'їзду.
Покажіть мені.
Написано і чітко знято на реєстратор.
Покажіть мені.
До машини я реєстратор носити не буду.
Я не буду виходити з машини.
Будь ласка, пред'явіть документи.
Причина зупинки.
Дай мені опергрупу. Чекай, Івана.